Розпочинаємо опалювальний сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять у повній готовності. Безпека та комфорт населення, як завжди, в пріоритеті. Інвестиційна програма А Т «Полтавагаз» діє. Усі заплановані інвестиції в оновлення газової мережі реалізуються в повному обсязі. Заміна і реконструкція газопроводів та обладнання на них – робота, що проводиться підприємством систематично та без збоїв. Оновлення газопроводів – один із ключових аспектів інвестиційної програми. Наразі компанія активно звертає увагу на технологічність і зносостійкість матеріалів, які використовуються при заміні. Зокрема, застосування поліетиленових труб стало передовим рішенням для покращення якості і довговічності газотранспортної системи. З початку року фахівці А Т «Полтавагаз» провели ремонт та реконструкцію близько п'яти тисяч метрів газових мереж. У зоні діяльності підприємства замінено і модернізовано частину обладнання – більше тридцяти шафових газорегуляторних пунктів та сім Г Р П. Це дозволить уникнути зайвим втратам газу, які бувають у старого обладнання, а значить, це додаткова економія та безпека споживачів газу. Аварійна служба сто чотири працює двадцять чотири на сім. А Т «Полтавагаз» має у своєму розпорядженні укомплектовані сучасні автомобілі з високочутливими приладами. До підрозділів служби з початку року надійшло більше шести тисяч викликів. Завдяки оперативності та злагодженості роботи вдалося попередити сотні серйозних аварійних ситуацій. Технічне обслуговування внутрішньобудинкових та фасадних мереж – гарантія газової безпеки споживачів. Наразі значна частина зусиль фахівців підприємства направлена на перевірку газових мереж в багатоповерхових будинках. Безпека у кожному домі – надважливе завдання. Перед початком опалювального сезону проведено технічне обслуговування в більш ніж тисяча триста багатоквартирних будинках. Понад двадцять три тисячі споживачів природного газу, що проживають в квартирах, можуть бути впевненими в безпечності постачання газу по мережах їх будинку. Адже фахівці перевірили технічний стан мереж, здійснили очищення, змащення, регулювання та інші дії з утримання працездатності і справності системи. Унікальна мобільна лабораторія в дії. Підприємство має у своєму складі сучасну атестовану виробничу лабораторію. Вона оснащена двома пересувними унікальними лабораторіями «Інспектра» для пошуку витоків на газопроводах. Їх завдання – оперативний пошук, точне і якісне виявлення локальних місць витоків газу. З початком року пересувними лабораторіями було обстежено більше чотирьох тисяч кілометрів газопроводів середнього та високого тиску. Виявлено і ліквідовано тридцять сім витоків газу. Навчаємося та навчаємо. Підприємство постійно працює над покращенням надання послуг споживачам. Для вирішення нагальних питань з восьмої до двадцятої нуль нуль щоденно працює гаряча лінія. дев'ятнадцять центрів обслуговування клієнтів працюють по всій зоні діяльності підприємства. На офіційному сайті споживачі мають змогу користуватись особистим кабінетом, слідкувати за особовим рахунком, передавати показники, Сплачувати за отримані послуги. Також є можливість направити електронне звернення чи заяву. Підприємство також проводить просвітницьку роботу серед населення у питаннях безпечного споживання газу. Проводяться інструктажі по безпеці споживання природного газу серед дорослих та дітей. А Т «Полтавагаз». Дбаємо про ваш комфорт та безпеку.